Шматок золота.
Нам сейчас налево.
В два деуса зараз покопаємо. Deus один, Deus два. Місцяк дуже класний. Добрий ранок. Зараз ось тут і походимо. Поза моєю спиною, бачите, поле. Ось перший сигнал викопали. Дивіться, що це. Це шматок поламаної фібули, бачите? Що це у нас тут за бронза? Да. Здається, шматок бронзи. Дивимося. Да, бачите? Ось такий оплавок бронзовий. Це сигнальчик який класний. Я б сказав би, навіть чимось на золото смахує. Зараз заберемо один сигнал, той, що я в попередньому заході не викопав, не забрав точніше, бо побачив, що це чорний. І почнемо визбирувати інші сигнали. Ось так. От вам і приклад, що потрібно збирати всі сигнали, тому що під цим чорним може бути кольоровий. Ну, тільки що ж такий класний був сигнал. Невже це я цього ловив? Так. Дивіться, друзі, те, що я і вам говорив, бачите? Шматок золота. Подивіться сюди.
Дивіться, яка краса. Сонячний метал, як його називають. Супер. Не знаю, що це буде, але обов'язково треба копнути. Так як і догадувався, що це черніна. Дивимося. Так, що це у нас тут в цьому маленькому кусочку? Бронза якась, да. Або срібло. Да, срібло, друзі, дивіться. Це не алюмінієва проволока, це срібло. Що, шукаємо? Даже копати не буду, бо думаю, що воно не глибоко лежить. А, да, кусочок бронзи. Уже бачу, бачите? Шматочок бронзи. Откинув ногою, сигнал став краще. Бачите? Це дробина. А ні, друзі, дивіться, це шматок срібла. Подивіться, який шмат срібла здоровий. Капець. Видно вам? Важкенький. Шматочок срібла, друзі. Дивіться, які правильні гвоздички в цьому місці знаходяться. Клас. От, друзі, попався ще такий обломочок фібулки. Бачите, спинка, частинка. Да, тут оранки немає. Тут, щоб орнули, я просто був би в шоці. Такий якийсь приятний сигнал. Що це буде, подивимося. Дивіться, що без обману. Ось, копав такий слабкий, слабкий сигнал. Більше навіть, чим штик. Реально. І дивіться, що попалось. Яка фібула здорова. Точніше, її спинка. Бачите? А кажуть, що фібули погано бачать. Но здорова катушка. Deus два. Еліпс. Реально, блін, з такої глибини от, це воно вже засипалося, тупо штик.
Що за сигнальчик? А ну дивимося. О, бачите? Дивіться. Язичок від пряжки, видно вам? Зелений, який, бачите? Цілесенький язичок від пряжки. От, пожалуйста. Яку Т-образну якусь нашивочку. Бачите, знайшов. На щось кріпилося, думаю, оздоблювалася якась шкіра. Можливо, просто тканина. Артур кричить, що знайшов здорову монету. Може, то сестерцій?
Даже, блядь, не видно, чи це різ, блядь, просто кругляк.
То я ж кажу, а вдруг сестерцій таки.
Ні, він просто круглий. Там не випуклості, нічого нема.
Ух ти, що лапать. Звенів добре, да?
Та да. Не видно взагалі нічого.
Клас. От, ідемо до машини перекусити, дивіться. Шматок срібний від фібули. Чи накопалося? Масло витікає страшною швидкістю. Тому їдемо додому, да.
Витікло масло вже майже все. Там його, по суті, не було. Тріщина з'явилася. Ось в цьому місці. Я її запакував якимось болотом, салфетками розкисшими. Коротше, масло зупинилося. Але його, по суті, там немає вже в піддоні. Зараз там Юрко пішов на гору.
Вже втретє їдемо на те місце, де був знайдений ауреус. Там спустили ставок. Який камінчик. Я думаю, що він використовувався кимось, як тьорка. Бо зверху там чека, де було знайдено золото. А зараз ми от ходимо по такому спущеному ставку. Шукаємо сигнали. І ось така знахідка. О, сигнал, хлопці теж копають так жвавіше. Дивіться, грузик. Оце хоч накопаю грузиків. Клас. Отже, ми сьогодні нічого не знаходимо, тільки оцей хапуга знаходить.
Сигізмунд, блядь.
Дивіться, вже срібну монету знайшов. Сигізмунд.
Дивися, мотиль уже можна ходить збирати.
Затерта, правда. А на що він мені той мотиль?
На рибалочку зимню, диви яка.
Я ж його не... Фу, гидота, викинь.
Це комарі будущі.
Це?
Да.
То души його зразу.
Ой, не комарі, а ці водомірки, поняв, що плавають по воді. Ці такі.
Ага, я поняв.
Души його, души вужа.
Гуся. Думаю, що когось треба кидати в воду.
З дюрочки. Та нема води вже, все.
Дивіться.
Без води.
Знайшов ще й пряжку.
Бронзову чека, бачите? Все тут в ставочку. Я думаю, що тут воно ого-го ще є. Викопав ось сигнальчик. Як то блиснуло кругляшок. Зараз подивлюсь. А ось. О, у мене монітосіна теж, хлопці. Ой, бляха. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Одна копійка, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий.
У мене амулет.
Та ну нафіг.
Серйозно.
Покажи.
Позолота, бля.
О, тюлень. Ну це стара пряжка.
А диви, яка гарна, да?
Це стара пряжка?
Да.
Ну, сандаліки. Це можуть бути. А диви, який амулет
Ти, ти в сандаліках.
Забирай пряжку.
гарний, а?
Забирай.
Диви, з вірьовки даже з шиї, бля.
Під амулетика собі, да. Сигнальчик. Зараз глянемо, що це. Щось глибше. Пісочок який. Щось є. Ай, бля, я думав, щось старінне. А це пуля зелена, поняв? Друга світова. А я вже так обрадувався. Дивіться, бачите, зелена аж осталася. Друзі, дивіться, який шматок оплавок. Це просто жесть. Дивіться. Чув? Іди побач, який оплавок.
Срібло?
Бронза. Вона аж червона. Виїло її. Диви.
Ніхіра собі. Це щось дільне було, бля.
Представляєш?
Може, ручка від дзеркала якось.
Чорт його знає, я в шокі.
Якийсь ритуальний ніж, акінак.
Ти прикинь, да? Треба отут походити, йоли-пали. Диви, де знайшов, блядь.
Десь добре воно його туди вмило.
Що знайшов? Костеля.
Що? Оце мені снилося, ця хуйня, прикинь?
Костиль?
Да, я ж ти кажу, железнодорожний старий костиль снився. Один.
На, диви, я, я, я тобі твій сон роблю.
Я ж ти казав, яма це ось тобі яма, да, блядь, ставок спущений.
Я поняв.
Оце оцей хер мені сьогодні приснився вночі. На шурфі, тільки там в полі в ямі.
Я в шокі.
Прикинь.
Бачите, сни дійсно бувають пророчі. Возьми на згадку.
<coughs> А нахер він?
Я тобі в спину його віб'ю, будеш ходити.
Це якийсь...
Біля самого берега обрив ось.
І у нас, якщо я не помиляюсь, свинець. Да, дивіться, ще одна штучка грузила. Такі б куски срібла знаходити чи золота. Дивіться, то, що я й казав.
Ти казав, що я на асфальті діарія можу знайти.
Да, ти де хочеш знайдеш. Дивіться, знайшов динарія. Красавчик. То, що я й казав, я ждав це місце, бляха. Скільки я його ждав і постійно або ставок не спускали, або його вже наповняли водою. Супер. Ну, вітаю.
Спасибо.
А це перед цим була така, да?
Партія золота. Да.
Золото партії.
Золото партія, я все наоборот.
Сигнальчик. Дивимося, що це. Слухай, в мене теж, як то здається, цей оплавок ще один.
Бронзовий?
Да. Диви, бачиш, а ну візьми ти без цих полапай трохи. Бронза?
Да.
О, бачите?
Пупиришками.
Ще один оплавок бронзовий. Зараз тут будемо вилапувати землю. Ще сигнал?
Да, тут сам.
Каже, що якийсь мега сигнальчик є. А ну покажи.
Ви, язичок даже приплавився збоку.
Йо, пересете, друзі, дивіться. Дивіться, як плавилась пряжка. Навіть з язичком розплавилася.
Щоб була срібна така кусочок срібла.
Да, щоб такий шматок золота був, наше те срібло, дивіться. Язичок і пряжка. Плавилося і воно розлазилось. Дивіться, які знахідки. Шестерні. Хтось замість грузил зробив. Дивіться, ще один здоровенний оплавок бронзи. Вон костеля знайшли. Ще одного. Бачите? І оплавок бронзи.